Nuclear terrorism is a growing threat as more extremist organizations get closer to obtaining materials for a bomb.
Ядерний тероризм – загроза, що зростає, оскільки усе більше екстремістських організацій наближаються до отримання матеріалів для бомби.
What can we do about it?
Типова сцена на європейських прикордонних контрольно-пропускних пунктах. Детектори радіації здійняли тривогу. Вантажівку обшукали. Виявляється, хтось намагався приховати військовий уран у мішках природно радіоактивних добрив.
S'il y a un acheteur, il y a donc un marché et la personne peut faire énormément d'argent dessus.
Якщо є покупець, знайдеться і ринок, на цьому можна заробити багато грошей.
Euh, l'autre raison serait pour, dans l'intention d'effectuer un acte terroriste et utiliser cet matériel euh, pour une bombe sale, pour une bombe d'irradiation ou autre.
Інша справа, чи буде намір здійснити терористичний акт і використовувати цей матеріал для брудної бомби, вибухових пристроїв тощо.
Починається розслідування. У контактах у мобільному телефоні водія знайшли адресу, за якою готувався злочин. На його місці команда ядерної криміналістики використовує спеціальне обладнання і досвід, щоб зібрати необхідні докази.
We look for two things. We look for the presence of radioactive material to see if there are any, and if there are uh, radioactive materials, we have to take measures in consequence.
Ми шукаємо дві речі: наявність радіоактивних матеріалів, дивимось, чи такі є. Якщо є радіоактивні матеріали, ми повинні вжити відповідні заходи.
And then we look for uh, traces of uh, classic forensics, like D N A, blood, hairs, and so that we can trace back who was working here and who is uh, essentially to catch the bad guys.
Крім того, ми шукаємо сліди класичної експертизи, такі як Д Н К, кров, волосся, щоб змогти простежити, хто тут працював. Власне, щоб спіймати поганих хлопців.
So, how much can we learn from a small sample of a radioactive
Отже, як багато можна дізнатись з невеликого зразка радіоактивного матеріалу?
Експерти Інституту трансуранових елементів у Карлсруе використовують складну техніку, таку як цей спектрометр, щоб з'ясувати, звідки походить радіоактивний матеріал.
We only need a few tens of particles, and then on each individual we will do precise isotopic measurement.
Нам потрібно лише кілька десятків часток, а потім ми здійснюємо точне ізотопне вимірювання кожної із них.
And that will tell us uh, what type of material it is.
Це показує, який саме тип матеріалу. Можливо, це просто природний уран, можливо, паливний матеріал, а може, це збройний матеріал.
Perhaps it's just natural uranium, perhaps a fuel material, perhaps it's weapon material.
Побачимо.
We will see.
Ці виміри поєднують з іншими методами, такими як мікроскопія, що показує характерну структуру вилученого матеріалу.
On peut éventuellement déterminer des origines ou des processus de fabrication, s'agissant par exemple de poudre ou de la structure fine de certaines plastiques ou voir la taille de grains, les, les, les formes euh, inhérentes à, à la morphologie de ces particules.
Ми можемо визначити походження або процес виготовлення матеріалу, точний склад, структуру деяких елементів з розміру зернини, провести аналіз форми і морфології частинок.
Можна виявити навіть найдрібніші деталі, такі як деякі домішки у радіоактивному матеріалі, щоб точно визначити місце походження.
We know the people using different techniques, so we can always ask uh, advice because one person cannot know everything him or herself.
Ми знаємо, що люди використовують різні методи, тож ми завжди можемо звернутися за порадою, бо одна людина не може всього знати. Тому нам потрібна допомога колег-спеціалістів з ядерного палива, матеріалознавців, які можуть зробити внесок в ядерне розслідування.
So that's why we need the help from colleagues from nuclear fuels or material science who can uh, contribute also to the nuclear forensic investigations.
За останні двадцять років ці атомні детективи розслідували майже п'ятдесят випадків. Отож, загроза зростає чи зменшується з часом?
Das ist eine sehr schwere Frage, denn die Fälle, die wir sehen, die berichtet werden, ist, stellen natürlich nur die Spitze des Eisbergs dar.
Це дуже складне питання. Випадки, які ми бачимо, про які повідомляють, лише верхівка айсберга. Хотів би тут процитувати колишнього генерального директора МАГАТЕ, який сказав: «Ми не знаємо, чого ми не знаємо».
Insofern kann ich nur den früheren Generaldirektor der I A E A zitieren: Wir wissen nicht, was wir nicht wissen.